Ось тут, на стадіоні поруч зі школою, торік мало не загинув п'ятнадцятирічний підліток. Хлопець разом із друзями йшов поганяти м'яча та мав необережність пройти повз п'яного чоловіка, що стояв на бетонному сходинковому марші. Від претензії, чого пройшов позаду нього, до удару ногою в обличчя минули секунди. Коли юнак вже напівпритомний лежав унизу, чоловік зі сходів скочив на нього ногами і ударив знову. На допомогу підліткові кинулися друзі, їх втручання нападникові не сподобалося, відтак силою вдарив у груди ще й неповнолітнього, котрий намагався зупинити побиття однолітка. За заподіяння умисного тяжкого тілесного ушкодження, легкого тілесного і крадіжку ноутбука, вчинену ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятидев'ятирічного хмельничанина засудили до шести років ув'язнення. Апеляційну скаргу на вирок в його інтересах подав захисник, просив перекваліфікувати дії підзахисного з умисного на необережне тяжке тілесне ушкодження і пом'якшити йому остаточне покарання.
Відношення до компанії, яка, якою борця мовити, назрівав конфлікт. І чув від потерпілого,
Певен, він не хотів завдавати підліткові травм, які виявилися небезпечними для життя.
помилково вважав, що потерпілий має відношення до якоїсь компанії. Чув від потерпілого, як йому здалося, загрозу фізичну, і тому наніс один удар ногою в голову потерпілого.
Таку ж версію розповідає обвинувачений. Каже, помилково вдарив юнака, що пройшов позаду нього, позаяк вважав, що він з компанії, яка розпивала алкоголь на шкільному стадіоні. Мовляв, той просто опинився не в тому місці, не в той час.
Події того дня вони розвивалися зовсім інакше, просто якби стороною обвинувачення було вирвано з контексту факти та події і при піднесенні їх в потрібному для неї світлі.
Мати підлітка впевнена, що якраз кривдник її дитини і розповідає далекі від реалій історії.
Бив, бив навмисно, він його відрубив на сорок хвилин, пригав в нього на позвоночнику, і це він каже, що він це не робив навмисно, він це знав, що він робив.
На думку прокурора, версія захисту про необережну форму вини обвинуваченого не підтверджена жодним доказом, тому підстав для перекваліфікації його дій і зміни вироку немає.
Він не міг не передбачати наслідків настання для неповнолітнього потерпілого в той час, коли наносив йому удар ногою в область обличчя, перебуваючи на бетонних східцях.
Апеляційний погодився з місцевим судом, дії обвинуваченого слід кваліфікувати саме як умисне тяжке тілесне ушкодження. Він ударив зненацька, хлопець був неспроможний захищатися, при цьому бив не раз і у життєво важливі органи, тому, очевидно, хотів заподіяти шкоду здоров'ю, хоча й не усвідомлював, яку саме. Дії особи, яка завдає удару іншій з невизначеним умислом на заподіяння тілесних ушкоджень, мають кваліфікуватися за наслідками таких дій, що фактично настали. З ухвали Хмельницького апеляційного суду.
Вирок Хмельницького міськрайонного суду залишити без змін, апеляційну скаргу захисника Черевика без задоволення.